Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
На небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Прийдіть і насолодіться нагородами і вінцями небесними, що я приготував для вас. Благословений ти, Господи, навчи мене повелінь Твоїх, невимовної слави Твоєї, хоч і ношу рани від гріхів.
Я Пробачаючи усі її гріхи, слава Отцю і Сину, через тебе і житті наше спасіння, нехай же через тебе і ми знайдемо рай. Алілуя, слава тобі, Боже.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянну. Вічная пам'ять, вічная пам'ять.
За майже сторічною традицією Організації українських націоналістів у нас немає нікого, кого б ми не пом'янули і хто навічно занесений до списків. Ольга Іванівна Косовська з самого юного віку була членом Організації українських націоналістів, за що оплатила гіркими стражданнями у ув'язненні та на каторзі. Ми поминаємо всіх наших на таких імпрезах. Вимагатимеш до поширення сили, слави, багатства і простору української держави. Слава Україні! Слава нації! Смерть! Бог є Україна!
Вишивала я, вишивала я шитим шовком сорочку, дарувала я, дарувала я вишиванку синочку. Дарувала я, дарувала я вишиванку синочку. Як пішов же ж він, як пішов же ж він проти бурі й грому, не знайшов же ж він, не знайшов же ж він доріженьки додому. Не знайшов же ж він, не знайшов же ж він доріженьки І додому. І не знайдеш він, і не знайдеш він ні доріжки, ні стежки. А сльоза моя затуманилась шитим шовком мережки. А сльоза моя затуманилась шитим шовком мережки.
Брат Володимир допомагав порадою, підбадьорював. Зокрема, в листі від 4 листопада 1953 року писав: «Як би я хотів з тобою зустрітись. Пам'ятай завжди свого брата. Не розчаровуйся життям. Читай, дивись, аналізуй життя і людські стосунки. Постався в потрібний момент критично сама до себе. Зроби в ущерб матеріальному положенню і дай завжди перевагу людській правді». Їм, уособленню чеснот українського національного характеру і козацького духу, пощастило двічі зустрітися в концтаборі.
Любити те, що сам люблю, а не підказане тобою, свободу за любов свою, хоч і накласти головою, та бути все ж самим собою, не проміняю на твою. Ліврейську, жебрану, ледачу, вертку, заляпану як здачу, свободу хама й холуя. Несу свободу в суд, за грати, мою від мене не забрати, і здохну, а вона моя.
Шановні присутні, дорогі наші провідники, організатори сьогоднішнього заходу. Звичайно, я не записувався до виступу, але я не можу не сказати і не подякувати всім вам, всім вам, шановні люди. Я щиро дякую всім вам, всім, хто сьогодні був задіяний в цьому дні пам'яті, дні пам'яті нашої історії, дні пам'яті нашої героїні, яку ми сьогодні всі разом з вами вшановуємо, Ольгу Івановну Косовську і її родину. Низький уклін їй, низький уклін всім, хто бореться за нашу державу. Дякую всім вам. Слава Україні!
Ця виставка Ольги Іванівни Косовської врятована завдяки Лесі Семенівні Литвин. Бо якби не вона, хата продавалась. Звичайно, це дуже маленька, так би мовити, тека вишиванок Ольги Іванівни. Бо є основні вишиванки в музеї краєзнавчому Володимиру Івановичу, де світлиця Володимира Івановича. Як ви замітили, що <clears throat> Ольга Іванівна — це тонке вишивання. Вишивання — її доля, її світогляд, її все. Вона вишивки робила для себе, вона ніколи не ходила Десь на якісь заходи не вишиті, чи блузці, чи платі, як ви в фільмі бачите.
І навіть пальто.
І навіть пальто.
Пальто в неї таким коміром і був вишите таким коміром.
Сіре пальто було, да. Суконне, так, було вишите пальто. Вона вишивала для Володимира Івановича, вона вишивала для всіх, для Миколи Литвина. Він, коли в нас були творчі вечори Володимира Івановича, то Микола Литвин, відомий кобзар України, співав «Не вір Москві». Всі, ну, думали, що це Володимира Івановича слова, але бачите, як вони справдились, скільки років опісля. Це слова, ще раз нагадайте мені, Леся Семенівна.
Не вір Москві, бо буде зрада.
Бо буде зрада, да.
Так.
Світлі люди, світла їм пам'ять, будемо пам'ятати.
Сьогодні не дуже згадували, але знаєте, отака Веприк, Волиця, два села поєднані, потім Борова. Це такий трикутник.
Володимир
Не підставляй, да?
І співали українські пісні.